Всім привіт! З вами на зв'язку Aleksirio. Ми продовжуємо проходити гру Kingdom Rush. Сьогодні ми будемо проходити Хакрогове плато. Ну що ж, давайте починати. На цьому рівні нас чекають зимові вороги. Ми будемо використовувати персонажа Тенші. І будемо використовувати Теслу. Ось тут. Викачуємо одразу. Що ж, давайте приступати. І качаємо ось тут зразу підмогу. Поки що чудово справляємося. Так, зверху у нас будуть йти нові вороги. Думаю, що в принципі можна пришвидшити лінію. Тут будуємо підмогу солдат. Кидаємо, що тут у нас Тесла справлялась. Ну, тут я думаю, що можна побудувати мага. Тут будуємо також, кидаємо тут підмогу. І зараз будемо викачувати ще Теслу. Чудово, поки що добре справляємося. Також вам хочу порекомендувати канал Shadow Play. Посилання на його канал буде в описі під цим відео. Він також він вже пройшов першу частину Kingdom Rush, основний сюжет і додаткові рівні. Зараз знімає цікаві моди. Тому не забувайте, переходьте за посиланням в описі під цим відео. Сам дивлюсь його канал, у нього дуже цікавий контент. Ми поки що пришвидшимо нашу лінію. І зараз я пропоную прокачати ось цей скіл Тесли, що вона е, била по площі. Тенші кидаємо сюди наперед і кидаємо ось тут підмогу. Напевно, все ж таки треба буде прокачати юнітів трошки отут. Так, добре, тут справились, персонаж у нас тут дуже добре йде. Так, тут... Е, ні, не пропустили, не пропустили жодного. Ось так, качаємо ще. Тут кидаємо підмогу і запускаємо наступну хвилю. Тенші сюди кидаємо. І починаємо зразу ось так.
Тенші кидаємо на цей фланг, качаємо тут мага. І качаємо підмогу ось тут. Чудово, Тенші у нас справився. Відліковуємо його. Так, качаємо ось тут скіл. Запускаємо наступну хвилю, щоб отримати більше золота. І можемо вже потрохи викачувати. Тесла у нас на фул. Качаємо тут війська. Ось сюди кинемо війська. Вже трошки стримувати наших ворогів. Я би вже викачував би побільше магів. Поки що все добре справляємося. Персонаж Тенші у нас добре справляється з цими ситуаціями. Можна викачувати магів на другий рівень. Запускаємо наступну хвилю одразу, щоб отримати ще золото. Прокачуємо ось так. Кидаємо тут підмогу. Ось так. Зараз задача, по суті, буде викачати магів по можливості. Чим побільше. Так, поки що так. Викачуємо тут мага. І зараз зверху теж викачуємо. Викачуємо солдат, ставимо їх сюди, щоб тут більше ніхто не проходив. Зараз наша задача буде викачати просто, по суті, другу Теслу. Ну, тут нічого вони нам не можуть зробити, оскільки в нас тенші і наші воїни не можуть. У нас дуже добре вибудена стратегія саме тут. Чудово, от зараз з'являється вже от неприємний ворог. Кого бажано. Тут я би кинув, скинувся метеоритами ось так. По ньому. Пришвидшуємо наступну лінію. У нас тут не виникає проблем тоді. Викачуємо ось тут мага. І викачуємо ось тут мага. Зараз потрібно буде викачати скіли магів на інстакіли, тобто щоб не вбивали ворога за... Ну, є шанс, ймовірність вбити ворога там за якусь певну кількість секунд одразу. Незалежно скільки в нього би було Х П. Ну, це діє на всіх, крім босів.
Скидаємося ось таким чином ось тут, так. Закриваємо наступну хвилю, оскільки, в принципі, тут проблем немає. Це нам зробити. У нас ідуть хвилі з вовків, але вовки просто чисто навіть не дойдуть. Викачуємо другу Теслу на максимум. І зараз будемо вже будувати наших магів. Ще ось тут. Так, прокачуємо на другий рівень. Персонажа поки що кинув сюди. Ну, тут вони нічого не зможуть зробити, тому тут качаємо інстакіл. Запускаємо наступну хвилю. Зараз, як тільки в нас з'являються кошти, просто їх зразу вкачаємо в інстакіл мага. Чудово. Так, тут інстакіл вкачаний, тут потрібно ще трошки золота. Зараз трошки вони якраз підійдуть до мага і зразу вальнуть. Маг має вбити зразу. Чудово. Ми качаємо тут інстакіл. Ось тут вб'ємо метеоритами цих чуваків наперед. Тому що вони закидують одразу дуже неприємні моменти. Тут зараз вкачаємо телепорт. І качаємо тут наших е, юнітів на наступний рівень. Щоб було... Ось чудово, зробили зразу телепорт. Викачуємо паладінів. І все, тут тепер проблеми в цьому немає. Back on a rush. Так, тут а, качаємо мага. Чудово. Зараз потрібно буде на верхню магу качати також телепорт. Напевно, кількість золота. Чудово. Просто закидаємо тут також також війська. Тут, я думаю, що тут можна продати отут цих і купити, вибудувати мага. І зразу ж йому вкачати буде додаткові зараз скіли тут.
Кидаємо тут підмогу. Туди вони навіть не дойдуть всі хлопці. Чудово, чотириста п'ятнадцять, качаємо інстакіл. Ми просто скидаємося ось так по ним. Ось тут качаємо мага. Це проблеми я в цьому не бачу. Зараз тут вони чудово справляться тут. Качаємо тут. <clears throat> По можливості зараз треба буде викачувати магів. Качаємо тут війська і трошки відводимо їх сюди. Пришвидшуємо наступну хвилю. Качаємо телепорти. Качаємо магів на наступні рівні і також качаємо інстакіли. Отут я просто скинусь ось так, щоб їх чисто ось так завалити. Ну нічого там, два вовка пробігли, це вже таке. Не критично. Качаємо тут інстакіли. Інстакіли та телепорти зараз. Качаємо тут наших солдат хіл і просто щоб вони могли щось вдіяти тут зараз. Ну ж до чотирнадцятої хвилі треба готуватися до хвилі з босом. Качати бажано зараз і кіли, і, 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 і телепорти. Але перше треба вибудувати стратегію з більше магів. Ось так кидаємо сюди воїнів подальше, щоб ці не змогли кидати ось тут. Так, тут викачуємо ще паладінів ось так їх викачуємо, просто щоб вони затримували. Ось тут максимально зараз стараємося викачати всі додаткові скіли. Так, зараз викачуємо максимально. Тут викачуємо лучників. Що, отруєні стріли.
Ось так, щоб тут наших паладінів не рухали. І максимально зараз просто викачуємо всі додаткові скіли всіх луків. Прокачуємо наступне, у нас тут вже йде бос. Ми зразу скидаємося по ньому метеоритами, в нього дванадцять тисяч хп. І зараз тут буде потрібно його просто затримувати, щоб нанести йому більше дамагу. Ми зразу качаємо тут щит. І викачуємо їм тут хіл. Після е, персонажа, на жаль, вальнули. Просто кидаємо ось так, скидаємо по одному метеоритом. Качаємо ось так, таким чином. Треба буде його затримувати. Максимально, що йому наносити damage. Кидаємо ще ось так. Просто максимально стараємося затримати боса, це є основна задача. Тоді у нас бос, з ними проблем не виникає тоді. Він отримує damage, от я так, наскільки я зрозумів, це від фіз урону. Ми прокачуємо просто максимально всі можливі інші скіли і от просто його таким чином мочимо тим, що ми його затримуємо ось тут. Викачувати ось тут у наших рицарів з цього боку. Просто закидувати його фіз уроном. Тут скидаємося по ним метеоритом. Ми його вальнули, отримали за це ачівку. Просто залишилося кілька ворогів, яких просто треба добити і все. Просто максимально все, що можна викачати. І ми пройшли цей рівень. Не забувайте про канал Shadow Play. Посилання буде в описі під цим відео на його канал. Отримали три зірочки на це і викачуємо далі лучників. Буквально залишилося два скіла, щоб прокачати їх далі. Всім дякую за перегляд, до нових зустрічей.